Співробітники Д С Н С в одному з арт-клубів Запоріжжя створили імпровізоване містечко безпеки і запросили до нього тридцять п'ять дітей, що разом із батьками виїхали з тимчасово окупованих територій. Щоб познайомити дітей з почесною професією вогнеборця, рятувальники організували пожежний марафон, а ще розповіли про мінну безпеку та правила безпечної поведінки на природі. Отримані знання дітлахи закріплювали в ігровій формі. Допомогли в цьому вікторина та настільні ігри, що надали благодійники. Для усіх учасників заходу пізнавальну лекцію про астрономію провів одинадцятирічний Максим Бровченко з Бердянська. Нещодавно він став лауреатом премії «Діти-рятувальники. Герої війни». Макс – юний художник, який малює картини і зароблені за них кошти відправляє на допомогу українським захисникам. А астрономія – це його друге хобі. Наприкінці свята на дітей чекала спеціальна рятувальна руханка від фахівців Д С Н С. Тож захід завершився динамічними танцями і чудовим настроєм.